Ультраправі партії здобувають все більше влади по всьому світу, і в Європі, і в Латинській Америці, і, наприклад, у Японії. Україна воює з найбільшою фашистською державою світу, а наш головний союзник у цій війні – США, держава, яка прямує до фашизму бадьорими кроками.
Police monitored the march saying a Facebook post they don't, quote, support hateful rhetoric, but that the department has an obligation to protect First Amendment rights.
Місцева поліція, яка моніторила мітинг неонацистів, заявила у Фейсбуці, що не підтримує мову ненависті, але має обов'язок захищати свободу слова.
Після виборів дві тисячі шістнадцятого я бачила, як мої дуже-дуже розумні колеги просто казали собі: окей, це погано, це дуже погано, але все буде окей.
two thousand sixteen elections, I saw like my very, very smart colleagues walking around and saying, okay, this is bad, very bad, but we will be okay.
Американська ліберальна демократія виживе, тому що ми особливі, ми увібрали нашу ліберальну демократію з молоком матері, ми і є арсенал демократії.
American liberal democracy will survive because we're special, you know, because we drink in our liberal democracy with our mother's milk, because we are, you know, we are the arsenal of democracy. It can collapse other places.
Демократія може розвалитися де-інде, але тільки не тут.
It cannot collapse here.
І моя перша думка, це метафора, якою я постійно користуюся, ми схожі на пасажирів «Титаніка», які кажуть, що цей корабель ніколи не потоне.
And my, my first thought, which is a metaphor I keep using, is we're just like the people on the Titanic, saying our ship can't sink. You know, other ships, of course, can sink, but, you know, our ship is special.
Інші кораблі можуть потонути, але наш особливий, наш корабель найкращий, найпотужніший і найбільший.
We've got the best ship. We've got the strongest ship. We've got the biggest ship. What you know as a historian is there is just no such thing as a ship that can't sink.
Але історики добре знають, що не існує кораблів, які не можуть затонути.
Like, everybody has to take in that human vulnerability, you know, and be aware.
Треба пам'ятати про цю людську вразливість і бути уважними. Ми завжди маємо бути уважні.
We always have to be aware.
Немає виправдань, щоб не бути уважними.
There's no